Всім доброго ранку, п'ятнадцяте листопада. Е, ну і до зими залишилось буквально там всього нічого. Дві недільки і все, календарна зима. Сьома ранку, вітерець вже дує не слабий. На сьогодні по погоді передають <clears throat> більше семи метрів за секунду, періодично з дощем. Ну і, чесно кажучи, хотілося мені сьогодні половити окунця, але, е, судячи з того, яка сьогодні погода, вирішив я ті снасті залишити вдома і взяти з собою скайлайна до вісімнадцяти грамів і поїхати джигувати. Знаходжусь я зараз на такій достатньо глибокій ділянці і добирався я сюди достатньо так. Не просто, все перелито, шлюз піднятий. І, ну, добрався. І хочеться мені е, зранку тут перевірити локації, е, спробувати спіймати судачка. Він тут живе, е, ну, але хто зна, в якому він гуморі. Спробуємо е, по глибині, поджигуємо різними приманочками, різними вагами. Ну і тут можна, в принципі, спробувати половити і щучку. Тут я її ловив і живе тут достатньо непогана щука. Тому, друзі, збираю комплект і буду, буду пробувати спіймати якусь хижу рибу. Так, друзі, <clears throat> комплект зібрав. Skyline до вісімнадцяти грамів, чотирьохтисячна двадцять перша Ультегра, шнурочок нуль вісім ю ге ка Born Rush, дві коробочки з приманками. Тут в основному таке від двох з половиною до чотирьох з половиною дюймів. Різні кольори, різні варіанти, віброхвости, <clears throat> раки, твістери, е, різні кольори. Е, так що, як то кажуть, є все на всі випадки життя. Є ще одна коробочка в рюкзаку, там більш крупна резина. Буду тягати таке понад старою травою по середній глибині. І флюрокарбон. Sunline Blackstream нуль п'ятдесят два. Отакий. Почну з отакого свінга чотири дюйма. Поставив сім грамів. І перший закид.
Вхід в приямок. Можна було б поставити щось трішки мініатюрніше, там три з половиною, три дюйма, але чотири дюйма, в принципі, активна рибка від кілограма, маючи на увазі судачка, вона його пакує без роздумів. За щуку взагалі немає розмови. По фарватеру видно <clears throat> пребагато рязки. Рівень <clears throat> дамбу закрили, рівень буквально, ну, недавно підняли водичку. Чесно кажучи, на даній ділянці річки раніше, коли не було тієї споруди і рівень був приблизно такий, як і там нижче, було, чесно кажучи, трішки веселіше. Як то кажуть, вона не так була розбавлена водою. Зараз рівень води <clears throat> на даній ділянці виріс майже вдвічі, вода пішла в ліси, висохло дуже багато дерев. Ну і, як то кажуть, простими словами, рибку е, розбавило е, водичкою. Деяка пішла по корягам туди, <clears throat> розбрелася по акваторії, і спіймати її тут стало трішки складніше. Ну, тим не менше, спіймати можна, треба пробувати. Але поки що, поки що жодного клювання я не бачив. Так, змінив місце, поставив трішки меншу приманочку, трішки поважчий грузик. Ех, вітер. Хмари он з шаленою швидкістю мотаються по небу. І це ж він ще свого піку не дійшов. Туди ближче до полудня він взагалі буде сильним. Доведеться шукати якісь такі більш затишні місця. Спіннінгу дна. Так, зараз наріжу грибів і поїду далі.
Опа, які, які, які. Сюди люди, ну, мало дістають. За те, що тут все перелито. Тому, тому вони ще тут ростуть. Так би їх вже не було б. Отакі товстоногі гливи. Так, друзі, отакий пакет я нарізав. Його ще треба тягати більше, я з собою не повезу. В принципі, досить. Так, поїхали ловити рибу. Є. Є. І покльовочка така схожа на прижимчик. Є рибка. Ага. Є перша щучка. Такі береги, блін, з гілками. Так, ну що, отака щучка, грамчиків шістсот сімсот. Crazy Flapper три дюйма, два і вісім. І така перша рибка з-під тієї сторони майже. Хай пливе. От такий вітер. Складно пробивати, не хочеться і приманку дуже перевантажувати. Щоб і пауза була більш-менш нормальна, але в такий вітер прямо в бережок.
Є. Є. Ще одна щучка. Та ти ж не здорова, що ти так впираєшся. Ти ж не здорова. Ти ж не здорова, а так впирається. Опа. І зійшла. На березі вже. Так, ну. Отака щучка. І отакий ізік три і п'ять. Глибина невелика, метра два з половиною три. І ями тут немає, але корчики під тією стороною присутні. Там ліс і та сторона більш перспективна в плані стоянки хижака. Тому в першу чергу, ну не в першу чергу, а немало важливо попасти прямо під той берег і почати проводку саме відтіля. Туди якраз підзатоплений стовбур дерева. Приманочка трішки апстрімом, але нічого. Вон, бачите, все. Там у мене такий гачечок слабенький. Якщо я зачепився саме ним, то є шанс його розігнути. Але якщо там чебурашка застрягла, то вже, ні, ну, в принципі, ага, пішло, пішло, пішло. Тому не треба спочатку спішити. Треба, ну, глянемо зараз, чим воно там зачепилось. А гачком, гачок відкритий, приманочка вже розбита. Бачите, такий метод лука частенько допомагає вивільнити приманочку.
О, і вже, і вже тут. І вже, друзі, і вже тут. Під берегом в ногах поставив три і шість Crazy Flapper. Новенька приманочка. Офсетний гачок. Decoy Worm двадцять п'ять три нуль і провів поперек усього русла через коряжник, там деревина лежить майже до середини річки. Покльовок не було і вже довів майже до ніг, і тут отака шургаєчка схватила. Пливе. Давненько в цих місцях не був. Все позаростало. Дерев таких навалено, часом не проберешся. То очеретом заростає все, то бобри навалюють, то вітром. В одному місці сьогодні був, всі верби, як спички. Всі лежать. І не бобер, просто вітром.
А, друзі, гарна риба була. Гарна риба була на спайдера. Я її не просік. Це була вона. Це була та риба, яку нам треба. Але я її не просік. На виході з ямки взяла. Я тут вже й ізіком пройшовся трішки нижче, флепперком декілька проводок зробив і поставив спайдерка. Ну, риба, знаєте, як крупну рибу чуть відразу. Коли ти всікаєш, і відчуття неначе в пеньок. Офсетник там один нуль. І вони, ну, м'яко кажучи, січуть вони не дуже. Щас тут з тої проволоки. Ага. Окунь прям під ногами. <laughs> Дивіться, друзі. Я побачив, що щось тут погнало. Потім думаю, ну зроблю проводочку. три п'ять ізік. Це жесть. І окунь трошки більше ладошки. Дивіться. Гачок три нуль. Виліз. Біс його знаде. Ну, що значить, коли він голодний, він пакує все на світі. Ага. Спайдерок на самому викиді. Невеличкий. Я поставив зовсім невеличкий. Поставив сюди гачок. А приманка. А, приманка в пащі. два нуль. Трішки більше гачок я сюди закинув. Декоївський отакий.
Червоненький, красивенький. Боже, я така щучка. Могло ти трішки побільше клюнуть. Так. Так. Спайдер. Одна з найцупкіших приманок з Keitech. Тут такий плотний, плотний силікончик. Витривалий до зубів щучих. Тому довго живе на гачках, якщо його не відірвати. Якщо взяти там свінг, наприклад, чи ізіки якісь, там резина така. А тут вона така туга-туга. А! Є. Є, щучка. Ну, так, під стіною очерету там не дуже глибоко. Ага, щучка, друзі. Щучка та не щучка. Отакий осінній бонус, друзі. Отакий під кіло жерешок. Чабі від ем п'ять Craft. Ні. Отакий вже майже зимою на джиг. Там я бачу, і він так хлюпнув на поверхні, ну я чомусь подумав, що то щука. Там десь глибина метр. І поставив п'ять грамчиків. Туди подав приманку, ну буквально там. І така, воно навіть не сходинка, проводка була, а таке щось напополам з рівноміркою. І отакий дядько ось влетів. Так, хай росте до, до трьох кілограм. І клюне в нас на вертушку чи на коливалку. Та будь на що.
Так, отака приманочка. Chubby M п'ять Craft. Е, був би він на офсеті, я думаю, я б того жерешка б не засік би. Ну а так, тут двійничок стоїть, до речі, це селектівський двійник. Е, там вийшла нова серія двійничків. Тоненькі і гострі такі, що ну, просто до пальців липнуть. Тому в риби ніяких шансів з таких двійників зійти чи мазануть якось. В общем, якось так. Ага, вже в березі. Вже в березі. Дивіться, як вона його з'їла. Іноді щука так бере, коли приманка лежить на дні, вона його, вона її зжирає прям з болотом. Так, треба якось приманку витягти. Ось така щука. Голодна, мабуть, була як таке як місяць не діло. Газуй.
Все, друзі, на дворі вже темно, трішки підзатримався. Думав, може, судачок е, якось проявить себе в сутінках. Ні, судачка немає, судачок не хоче. Вірніше, він то є, але клювати чомусь він не хоче. Приманочку залишив на дні річки. Е, за день мені вдалося спіймати, скільки там, восьмеро хвостиків вкупі з окунем. Було шестеро щупаків, е, був один окунець і влетів мені один жерешок. Вся риба була на резину, вся риба була в джиг. Джигом ловити вже комфортно, трави вже майже немає, ну, як зимою, знаєте. От. Так що, друзі, такі справи. Судачок хай собі плаває, е, ми його спіймаємо в другий раз, як буде час, як буде нагода. Ну, а вам всім пока, зустрінемось на наступних риболовлях.